І говорити про протистояння Мін'юсту та НАЗК, про міжнародні суди України та про конкурс обрання головного люстратора країни ми будемо з міністром юстиції України паном Павлом Петренком. Пане Павле, доброго дня.
Вітаю.
Дякую вам за те, що знайшли можливість до нас прийти. Пане Павло, давайте все ж таки розпочнемо з першого питання про цей, власне, скандал, який розгорівся між НАЗК та Мін'юстом. Дуже довго не було можливості зареєструвати порядок проведення перевірки електронної декларації. 10 лютого все ж таки був зареєстрований цей порядок Мін'юстом. Що відбувалося, можна сказати, за кулісами?
Ну, насправді це не скандал і не протистояння, це ситуація, коли новостворений орган, на який виділяється сотні мільйонів бюджетних коштів наших з вами платників податків, не мав можливості, спроможності і бажання нормально працювати. 8 місяців вони розробляли порядок проведення декларацій перевірок, так не спромоглися його розробити, і фактично Міністерство юстиції, я особисто виступив з ініціативою, щоб фактично на базі Кабміну ми це зробили за них. І робоча група за тиждень розробила цей порядок і розблокувала процес перевірки декларацій. Тому жодного скандалу немає. Я розраховую, що НАЗК почне нормально працювати, тому що зараз мова йде ще не тільки про те, щоб порядок був розроблений, який ми за них зробили, щоб вони проводили перевірки декларацій. А поки що по тим сигналам, які ми бачимо, автоматичної чи системної роботи по перевіркам декларації не відчувається.
Пане Павло, що було не так з порядком, який пропонував НАЗК?
Ну, я декілька наведу прикладів, що тричі вони подавали один і той самий порядок, не враховували жодних наших пропозицій, пропозицій не тільки Міністерства юстиції, але й експертного середовища. Зокрема, їхні порядки не передбачали строку проведення перевірки. Це означає, що можна проводити перевірку вічно. Якщо треба там певного державного службовця в прямому сенсі відмазати від відповідальності, можна перевірку по ньому проводити роками. Або якщо треба тримати його на гачку, так само можна вічно проводити по ньому перевірку. Жодних строків не передбачали різні версії, які НАЗК розробляло. Друге, не передбачалася можливість збору в нормальному режимі доказів там, протиправної чи недостовірної інформації в деклараціях. Третє, фактично НАЗК собі давала таку дискрецію, що рішення про початок перевірки приймає не член НАЗК чи колегіальний орган, а певний чиновник середньої ланки, який без будь-якого оформлення спеціальним документом починає перевірку і закінчує перевірку. Тобто ми вказували на ці всі порушення і говорили, що насправді мало того, що це може стати причиною уникнення від відповідальності тих службовців, які мають проблеми з деклараціями, це і дискредитує сам весь процес електронного декларування. На жаль, тричі ми направляли свої пропозиції як Міністерство юстиції даному органу, вони тричі Включали режим сніжинка і повторно надсилали ті самі тексти, які були направлені вперше. Тому я радий, що на цьому етапі фактично ми зробили за них роботу по розробці нормативної бази. Зараз на виході другий надзвичайно важливий порядок – це порядок перевірки способу життя чиновників. Тому що одна справа перевірити декларацію, друга справа перевірити, яким чином чиновник живе, чи живе він на ті доходи, які він задекларував, чи його спосіб життя, м'яко кажучи, відрізняється від того, що задекларовано. Знову ж таки, Міністерство юстиції спільно з громадськістю, з експертами Кабінету міністрів розробляє цей порядок за НАЗК. Тому я вважаю, що ми повинні робити висновки і виправляти помилки. Інституційна помилка, яка була закладена в законі про запобігання корупції, полягала в тому, що ми створили колегіальний орган. Я це ще раз повторю, колегіальний орган виявився колегіальною безвідповідальністю. Тому що кожен з членів НАЗК вважає, що питання щодо перевірок декларацій, щодо розробки якісних нормативних актів – це не його обов'язок, це обов'язок когось іншого. А так не буває. Треба нести відповідальність перед суспільством за те, на що тебе обрали, за те, що ти отримуєш величезну заробітну плату, за те, що ти повинен дійсно запобігати корупції, а не створювати корупційні ризики через дефектні порядки і можливості, ну, фактично, збільшення корупції, коли чиновники НАЗК будуть мати дискрецію і робити вибірково перевірки, вибіркове переслідування і використовувати цей інструмент як певна політична гра. Цього не буде.
Пане Павло, ви, власне, зазначали, що, мабуть, є необхідність змінити структуру, склад і принцип роботи НАЗК після закінчення другого етапу подачі декларації, тобто після 1 квітня.
Я вважаю, що треба буде зробити організаційні висновки по результатам роботи НАЗК протягом вже майже 2 років, тому що строк досить таки тривалий, і виправити ті інституційні помилки, які були допущені. Я не виключаю, що це повинен бути одночасно відповідальний, з другого боку, одноосібний орган управління, коли є людина, яка несе відповідальність, наприклад, як Національне антикорупційне бюро. Є директор НАБУ, який розуміє, що він несе персональну відповідальність за роботу цього органу. Так само, як спеціалізована прокуратура, чи Генеральна прокуратура, чи міністерство, де є міністр, який несе і політичну, і організаційну відповідальність за роботу свого органу. Тому я не виключаю, що ми будемо ставити питання, ініціювати перед парламентом зміни до закону, які би фактично і ввели інституційно новий механізм роботи НАЗК через те, що це буде одноосібний орган, де чітко будуть визначені повноваження і обов'язки керівника, і ввели систему зовнішнього аудиту, тому що так склалося, що закон про запобігання корупції не передбачає систему зовнішнього аудиту діяльності цього органу. Тому що в мене запитуються журналісти, а яким чином зараз, наприклад, притягнути до відповідальності за бездіяльність членів НАЗК? Закон, на жаль, такого механізму, наприклад, як по НАБУ, де щорічно проводиться аудит трьома незалежними аудиторами, і за результатами аудиту може бути звільнення керівника, немає такого механізму. Тому ми будемо дискутувати, ставити пропозицію про те, що необхідно вести зовнішній незалежний контроль По такій самій схемі, як це передбачено законом про НАБУ, тобто щоб аудитори, які не є держслужбовцями, які не є політиками, проводили щорічний аудит роботи НАЗК і ввести інституційно одноособовий орган з обранням керівника, який буде нести відповідальність перед урядом, перед парламентом за роботу, пов'язану з контролем декларацій.
Ваші пропозиції по зміні, в першу чергу, структури роботи, структури самого органу мають підтримку в уряду чи в парламенті?
Я думаю, що парламент, якщо він дійсно бажає, щоб система електронного декларування і моніторинг декларації працювала чесно, об'єктивно і не була інструментом для політичних переслідувань і маніпуляцій, підтримує таку ініціативу. Тому що філософія закону, співавтором якого я є, про запобігання корупції, передбачала, що ми вводимо систему електронного декларування з декількома цілями. Перше – загальний доступ всіх громадян до всіх декларацій. Друге, саме основне – прибирання ручного режиму перевірки декларацій. Я нагадаю, яким чином перевірялись декларації раніше, паперові декларації. Органи податкової служби проводили перевірки декларацій всіх державних службовців. Але ці перевірки були завжди вибірковими. Когось перевіряли дуже серйозно, а когось поверхнево. Філософія закону про запобігання корупції передбачала, що вводиться автоматична система перевірок, перший етап перевірки, коли немає людського фактору, коли не чиновник НАЗК визначає, що спочатку треба перевірити цього міністра чи цього депутата, а система перевіряє всіх чиновників. І, на жаль, НАЗК станом на сьогоднішній день до сих пір не доопрацювала цю програму. Зараз все рівно система...
Ну, для цього потрібно мати автоматичний доступ до всіх реєстрів. І, наскільки ми розуміємо, до реєстрів Мін'юсту ще навіть немає доступу.
Абсолютно вірно. Для цього треба дописати... Ну, це неправда. До реєстрів Мін'юсту ми підписали меморандум ще 8 місяців тому назад. На жаль,
Ну, ви просто казали, що вони не користаються цими реєстрами.
вони ними не користуються. Це теж така є велика проблема. Але не дописано два модуля, які передбачають автоматичну обробку декларацій, що подані. І фактично, якщо б ці два модулі були, то всіх чиновників, яких є 100 тисяч, наприклад, на першій хвилі, подали декларації, програма повинна була перевірити. Ти вказав квартиру, так? А в тебе, згідно реєстру нерухомості, дві квартири. Ти зразу потрапляєш до червоної зони. Ти не вказав транспортний засіб, а такий транспортний засіб в тебе є в реєстрі. Ти знову потрапляєш до червоної зони. І ті, хто потрапили до червоної зони, незалежно від посади, чи це міністр, чи це прокурор області, підлягають повній перевірці, в першу чергу. Ті, по якій система вказала, що відомості є достовірними, фактично пройшли перший етап перевірки. Неможливо фізично перевірити за 60 днів 100 тисяч декларацій. Але ті, хто потрапили до червоної зони, вони повинні бути обов'язково перевірені. НАЗК цього не зробило станом на сьогоднішній день і, на жаль, це теж говорить про те, що робота їхня не є ефективною. І спитатись нема з кого. 4 члени НАЗК всі говорять, що вони дуже ефективно працюють. Тому Ми повинні завершити другу хвилю декларацій, подачі декларацій, щоб близько 2 мільйонів державних службовців і бюджетників подали ці декларації без стресу. Це теж дуже важливо. І після цього спокійно в експертному колі обговорити питання, яким чином виправляти ті системні інституційні прогалини, які є. І тут не повинно бути жодної політики, повинен бути виключно прагматичний підхід. Ми побудували систему електронного декларування, зараз треба створити інститут, який би перевіряв об'єктивно і неупереджено інформацію в декларації. Все.